Добрий день, малята! Пропоную вам послухати казку, яка називається «Пори року». Якось пори року завели розмову, хто з них гарніша та веселіша. Я найгарніша, сказала зима. Я прикрашаю дерева, будинки красивим сніговим вбранням. Люди, а особливо діти, люблять мене за веселі розваги, що я їм дарую. Їм так подобається кататися на санчатах, лижах та в ковзанах, гратися в сніжки та ліпити сніговиків. І новорічне свято та Різдво також взимку. Гарно розповідаєш, посміхнулася весна. Але зізнайся, коли ти через свій поганий настрій лютуєш морозами, багатьом це не подобається. Ну, є в мене такий каприз, зізналася зима. Весна похитала головою. Ось бачиш, а ось я найгарніша пора року. Я вкриваю землю запашною квітковою ковдрою, одягаю дерева в ніжні різнокольорові сукні. Пташки співають, гріє лагідне сонечко, і люди та звірятка багато часу проводять на вулиці. Воно то так, весненько, відгукнулося літо, але зізнайся, що ти часто до себе в гості запрошуєш зиму, а вона з порожніми руками не ходить, то снігу з собою принесе, то вітру холодного. Після такого гостювання не до веселих прогулянок. Так, є у мене такий каприз, відповіла весна. Літо посміхнулось та відповіло: отож, а ось я дійсно найгарніша та й найвеселіша пора року. Я вдягаю природу в зелені, яскраві наряди, поспівають смачні фрукти та ягоди, людям подобається плескатись у теплій річці, ніжитись на сонечку. Влітку день довгий, а ніч коротка, тому гуляти на вулиці можна довше. Тут підключилася до розмови осінь. Правду кажеш, літо, але ж ти забула розказати, як часом так захоплюєшся забавами, що сонечко в тебе стає надто гарячим і пекучим, і людям треба ховатися від нього, бо воно небезпечне для здоров'я. Так, є в мене такий каприз, зізналася літо. Виходить, що я найгарніша та найвеселіша пора року, почала вихвалятися осінь. Коли ще можна побачити в природі таке різнобарв'я жовтих, зелених, жовто-гарячих та червоних відтінків? Сонечко зі мною поводить себе гарно, зігріває, але не пече.
А скільки ягід, овочів, фруктів, грибів та горіхів я дарую людям та звіряткам. Це так, в один голос відповіли зима, весна та літо. Але зізнавайся, осінь, що коли ти не в настрої, то добряче поливаєш землю дощами, а буваєш і градом, і снігом посипаєш. До речі, настрій у тебе дуже легко псується, як ми знаємо. Так, буває у мене такий каприз, відповідала осінь. Виходить, на кожну пору року люди можуть нарікати через наші капризи. Цю розмову почув вітерець, і йому захотілося відповісти. Адже він завжди поруч з усіма порами року і бачить, як люди до них ставляться. Тому вітерець сказав: милі пори року, у природи не буває поганої погоди. Ви всі по-своєму гарні та веселі, хоча в кожної з вас є капризи. Ті люди, які на вас нарікають, просто ще не навчилися бачити прекрасне у кожній з вас. Недаремно люди вигадали розділяти дванадцять місяців у році на чотири пори року. По три місяці для зими, весни, літа та осені. Це щоб кожна з вас встигла порадувати своєю красою та гарним настроєм.